Для нових громад і у найближчі півгодини поговоримо про гуманітарну ситуацію в місті та області разом з виконуючою обов'язки голови Херсонської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Ларисою Марченко. Обов'язково пишіть свої комен... питання в коментарях, ми спробуємо на них на всіх відповісти. Пані Ларисо,
Доброго дня. Чи чуєте мене? А, вже добре, так, доброго вечора.
так, дуже
Чи чуєте мене?
я хочу запитати про ситуацію, яка зараз в цілому, чого не вистачає, які потреби ви бачите, які не закриті?
Ну, по-перше, хочу подякувати журналістам за надану можливість поспілкуватися з містянами, бо думка містян, думка людей, яким ми допомагаємо, дуже важлива, і це не пусті слова. Ми дійсно спираємося на, на думку людей і завжди її запитуємо і тішимося, коли маємо зворотній зв'язок. Щодо гуманітарної допомоги в області, Херсонщина продовжує е, потребувати гуманітарної допомоги, оскільки м, ситуація в області складна. Це і постійні обстріли, це і велика мігра... велика міграція, внаслідок якої е, таке працездатне населення, е, молоді люди виїхали, і наразі більшість населення міста Херсона і області складають люди літні, літні люди, люди похилого віку, які в першу чергу потребують допомоги. Ми збираємо запити, що в першу чергу потрібно. І от наразі в зв'язку з холодами, в зв'язку з тим, що зимній період, в першу чергу потрібні такі речі, як ковдри, такі речі, як ліхтарі, пауербанки, газові горілки. Для внутрішньо переміщених осіб актуальною являється постільна білизна, матраси. І, як завжди, ми отримуємо запити на продуктові набори, і останнім часом збільшився попит, ми отримуємо багато заявок на гігієнічні набори для населення.
Я вам дякую. Нагадую нашим слухачам і глядачам, що ви можете писати коментарі, питання до пані Лариси, я їх зачитаю в ефірі. Хочу запитати про те, чим відрізняється ситуація в місті та області, в чому різниця і чи можна забезпечити гуманітарною допомогою тих людей, які знаходяться дуже близько до лінії фронту на нулі?
Я не можу сказати, що десь легше живеться, десь складніше живеться. Наразі в кожному куточку нашої області умови проживання, я б сказала, надскладні. І ми забезпечуємо потреби прифронтових сел, ми забезпечуємо потреби людей із сел і селищ, які знаходяться на віддаленні від Херсона, за допомогою волонтерів, які працюють в наших місцевих організаціях. А це Білозерська організація, це Великоолександрівська організація, це Нововоронцовська організація. Наразі ще зберігається територіальний поділ, як, пам'ятаєте, як по районах. Так, Білозерська місцева організація надає допомогу і Білозерській, і Станіславській, і Музиківській громаді, Херсонській громаді. Воронцовська організація надає таку допомогу і для жителів Нововоронцовської, і для жителів Новоолександрівської громади. І знову відновлення, відновлена Великоолександрівська організація працює на території Великоолександрівської організації і частково Кочубеївської, Великоолександрівської громади і частково Кочубеївської.
Я просто чому питаю, тому що є ті села, наприклад, Велетенське, до прикладу, які дуже часто обстрілюють, але там залишаються люди, які також потребують підтримки.
Так, і саме ці села у нас в пріоритеті по допомозі. У попередньому році був цілий проєкт щодо допомоги таким селам, і ми чекаємо нових запитів від населення Велетенського, щоб ми оперативно могли їм привезти допомогу.
Якщо говорити про запити якраз, багато людей отримують допомогу через квартальних або голів О С Б Б. Що робити людям, в яких нема такої людини? Тому що ми зустрічали в Херсоні жінку, яка сказала, що на сусідню вулицю привозять гуманітарну допомогу від Червоного Хреста, тому що у них є квартальна. Наша квартальна виїхала, ніхто не взяв на це обов'язок, і на їх вулицю не привозять гуманітарку.
Ми вже неодноразово відповідали на такі запитання. Ви розумієте, всі містяни розуміють, що це, по-перше, пов'язано з тими умовами безпеки, яких нам доводиться додержуватися при видачі гуманітарної допомоги. Ми на своєму досвіді бачили вже не раз, не два, що якщо декілька днів на одному й тому самому місці збирається, ну, п'ятдесят людей, тридцять людей, то це вже е, чо, е, така е, точка для обстрілу. Ви знаєте, що весь Херсон як на долоні, і не тільки Херсон, а і села. Така ж сама ситуація у нас була з одним із сел, коли е, приїжджала наша машина для видачі гуманітарної допомоги, і наступного дня е, вже на це місце прилетів снаряд. Але ж ми наразі ніколи не повторюємося, ми не повторюємо точки видачі, щоб убезпечити населення від таких прикрих моментів. І щодо, щодо запитання, по суті запитання. Так, ми вже неодноразово відповідали, що все ж таки необхідно знайти ініціативну людину або групу людей, які візьмуть на себе цей клопіт і е, складуть списки того населення в кварталі або в О С Б Б, яке потребує допомоги, і е, ми в такому разі приймемо там список в опрацювання і надамо гуманітарну допомогу.
Тобто це такий варіант, тільки такий варіант знаходити ініціативну людину, яка візьме на себе відповідальність.
Ну так, бо ви ж розумієте, що для того, щоб отримати допомогу, необхідно, щоб був запит. І ми не можемо, ми привозимо маломобільним людям. Так, давайте ще таку, такий кордон проведемо. Якщо це людина маломобільна, якщо людині складно вийти з свого помешкання за станом здоров'я або за віком, у нас є гаряча лінія, куди такі люди телефонують, і ми адресно привозимо таку гуманітарну допомогу. Я хочу нагадати цей телефон, це нуль п'ятдесят двісті тридцять один шістдесят три двадцять три. Але якщо до нас звертаються жителі кварталу, де проживає, наприклад, п'ятдесят осіб або сімдесят осіб, то все ж таки потрібно, щоб хтось звернувся до нас із списками. Якщо Цей квартал протягом дві тисячі двадцять другого, ой, перепрошую, дві тисячі двадцять третього, дві тисячі двадцять четвертого року не отримував гуманітарну допомогу, ми обов'язково цю допомогу надамо. До нас звернень багато і ведеться у нас реєстр цих звернень. І е, зразу хочу чесно сказати, що таких можливостей у Товариства Червоного Хреста щомісячно надавати одним і тим же людям допомогу, ми таких можливостей не маємо. Є інші благодійні організації, з якими, які також працюють на території Херсонщини, і е, до них також можна звертатися. Але ми звернення, звернення всі опрацьовуємо і в порядку черзі задовольняємо е, запит на гуманітарну допомогу.
У нас є коментар від пані Наталі. Таврический район, ніякої гуманітарної допомоги немає три місяці, люди без роботи і без допомоги. О С Б Б виїхала і все зупинилось.
Це той самий випадок, який ми е, тільки що обговорили. Для маломобільних осіб е, з вашого О С Б Б ми можемо надати адресну допомогу, але якщо ви плануєте отримати таку допомогу на всі, на всіх жителів будинку вашого, то треба таки все ж таки шукати ініціативну людину або групу ініціативну. Також хочу так, зазначити, також хочу зазначити, що в першу чергу все ж таки товариство надає допомогу вразливим категоріям населення, до яких відносяться особи з інвалідністю, багатодітні сім'ї, мати або батько, який сам виховує дітей або дитину, літні люди шістдесят п'ять плюс, родини загиблих військовослужбовців, або тих, чиї будинки постраждали внаслідок обстрілів або повені.
Пані Ларисо, у нас ще є коментарі, я маю їх зачитати. Пан Андрій пише, багатьох О С Б Б не стало, будинок не жилий, а де я живу, я не їхній. Я так маю на увазі, що будинок, в якому раніше жила людина, зараз не житловий, а зараз він переїхав в інше місце, і він не потрапив в списки.
Зрозуміло, ми не будемо заперечувати, якщо голова О С Б Б внесе до списків і своєї, своїм підписом засвідчить, що людина дійсно проживає в цьому будинку, і таким чином він може отримати гуманітарну допомогу разом з тим О С Б Б, де проживає.
Тобто це питання до голови О С Б Б.
Абсолютно вірно.
Ще один коментар зараз.
Пані Олена пише, що вони подали списки двадцять восьмого нуль другого двадцять третього і е, не отримали жодної допомоги.
Перепрошую, перепрошую, коли подали списки?
двадцять восьмого нуль другого двадцять третього.
В березні, так?
В лютому двадцять третього року.
В лют, в лютому двадцять третього року. Давайте е, ви зателефонуєте на гарячу лінію, ми перевіримо наявність списків. Ви знаєте, що у нас е, був переїзд офісу у зв'язку з обстрілами. Е, нещодавно також наш офіс частково постраждав, тому є, є сенс зателефонувати нам і перевірити, щоб ми перевірили.
Угу. Є ще коментар від пані Вікторії. О С Б Б Айвазовський. А, допомогу не отримаємо.
А подавали заявку?
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подавали заявку, і тоді пані Лариса.
Якось будемо, да, вирішувати це питання.
Так, Я ще хочу запитати про те, чи є якісь фейки, які зараз ширяться інтернетом про гумдопомогу від Червоного Хреста? Тобто, чи ем, розповсюджується якась неправдива інформація зараз?
Так, я, от чомусь це активізувалося останні два тижні. Я сама, коли скролю якусь стрічку в телеграм-каналі або в Фейсбуці, бачу такі повідомлення, бачу такі об'яви, і я точно знаю, що це неправда, що це фейк. Наприклад, на цьому тижні я побачила об'яву, що буцімто Червоний Хрест буде впроваджувати програму грошової допомоги і що людина зможе отримати чотири тисячі, чотири тисячі гривень чотири місяці поспіль, в сумі шістнадцять тисяч. Це, це точно неправда, це фейк. Також я бачу в телеграм-каналах ходить, передають її з канала на канал, таку Google-форму, де людина має заповнити прізвище, ім'я по батькові, адресу, телефонний контакт Куди йде ця інформація, ми не знаємо, до нас вона не поступає. Це також фейкова така Google-форма, і куди ваші дані, любі містяні, йдуть, я тут я не можу сказати. Це вже питання до кіберполіції і це питання кібербезпеки. Тож я дуже прошу е, довіряти тільки надійним е, джерелам інформації. Всі наші програми, про всю нашу діяльність ми публікуємо на сторінці організації в Фейсбуці. Сторінка називається Херсонська обласна організація Товариства Червоного Хреста, і саме там ви зможете знайти інформацію. Користуючись нагодою, ще хочу дати таку інформацію, що продовжується збір додаткових, додаткових осіб з інвалідністю першої і другої групи на грошову допомогу. Да, цей проєкт є, він діє, і до нас звертаються на ту ж саму сторінку деякі люди, яких, які з якихось причин не потрапили до основних списків. Ці списки Червоний Хрест брав у місцевої влади. Але, знаєте, кожна доля, вона індивідуальна, і кожний випадок він такий індивідуальний. До нас звернулася жіночка з Великоолександрівського району і каже, ну як же так, ми до тих списків не потрапили. Ми почали виясняти ситуацію, чому місцева влада не дала е, це прізвище нам на, нам на проект. І вияснилося, що людина не знялася з обліку В П О в Кривому Розі, де вона, де вона попередньо жила, розумієте? І тому не потрапила до списків. Такі є випадки поодинокі, але ми наразі продовжуємо приймати е, таку інформацію. Я хочу ще раз нагадати телефон саме по грошовому ваучерному проєкту, за яким ви можете зателефонувати, якщо ви не потрапили до списків грошової допомоги для осіб з інвалідністю першої і другої групи. Тож прошу телефон нуль дев'яносто дев'ять двісті дев'яносто чотири дванадцять сорок два.
Є уточнення від пані Вікторії по О С Б Б Айвазовський два. Я маю надію, що я правильно читаю назву. Вона пише, що вони отримували раніше цю допомогу і питає, за що триматись. Я так розумію, що зараз цієї допомоги немає.
Так, дивіться, <clears throat> а, Коли ми починаємо розвозити гуманітарну допомогу, ви ж розумієте, що її їм надає, її цю гуманітарну допомогу нам надає донор. І якщо у попередньому році у нас був перелік адрес, який донор узгодив, і за якими ми е, доставляли продуктову гуманітарну допомогу від е, компанії World Food, World Food Program, то в цьому році донор сказав, що треба змінити адреси, щоб почали отримувати ті люди, ті люди, які таку допомогу не отримали в двадцять третьому році. Тож в двадцять четвертому році адреси в місті Херсоні змінилися. І тепер це будуть ті квартали і О С Б Б, які не отримали допомогу в двадцять третьому році.
Тобто це історія про те, що, е, якщо ви отримували раніше, ймовірно, цьогоріч ви не будете отримувати, тому що ця допомога піде іншим О С Б Б, правильно?
На ті, на ті адреси, які раніше не отримували. Я хочу сказати, що по території всієї України товариство взяло на себе зобов'язання допомогти один раз на протязі широкомасштабного вторгнення, один раз людям вразливої категорії, категорії, оскільки є ще багато благодійних організацій, благодійних фондів, які також надають гуманітарну допомогу. Я хочу сказати, це не секрет, це така інформація для широкого загалу, що є координаційна рада, є такі електронні таблиці, де чіт-, чітко видно, який благодійний фонд і яку допомогу надав на тій чи на іншій території. Це робиться для того, щоб не було дублювання, щоб не було таких випадків, коли одні отримують постійно, а інші не отримують нічого. Тож щотижня ми надаємо і таку інформацію від Херсонської обласної організації Товариства Червоного Хреста в координаційний центр, і ця інформація приймається до уваги. Ми бачимо роботу наших колег в інших громадських організаціях, а колеги бачать нашу.
Е, я вас тоді хочу запитати по прогнозам, е, на дві тисячі двадцять четвертий рік, якою буде гуманітарна ситуація, як буде багато, е, допомоги від донорів і як багато людей зможуть цю допомогу отримати, і хто в першу чергу це все-таки буде?
Е, з- У нас е, постійно міняється ситуація з населенням. Е, Наразі ми бачимо, що не- незважаючи на обстріли, все ж таки кількість населення е, на Херсонщині збільшується. Люди повертаються і, скоріш за все, це визвано тим, що жити не в інших містах або за кордоном, то неможливо, то фінансово е, неможливо, грошей не вистачає, люди вертаються. Е, І е, м, інформацію про кількість населення ми постійно моніторуємо і, зв'я- і е, від цього вже відштовхуємося, е, робимо свої запити до донорів, шукаємо тих донорів на ці запити. Чи буде задоволена на сто відсотків а, населення Херсонщини е, в двадцять четвертому году, гуму-, е, році гуманітарної допомоги, я можу зразу сказати, що ні. Е, Обсяги гуманітарної допомоги зменшуються. Е, Мабуть, ресурси донорів також за два роки е, вичерпуються. Але в першу чергу ми будемо надавати е, м, тим а, вразливим категорії, е, категорії, категоріям, про які я раніше вже сказала, і е, ці люди будуть отримувати нашу підтримку в першу чергу.
Пані Ларисо, я вам дякую за розмову. Давайте на завершення нагадаємо ще глядачам номери телефонів, за якими можна звертатись, якщо їм потрібна допомога.
Так, телефон гарячої лінії – це нуль п'ятдесят двісті тридцять один шістдесят три двадцять три. І номер е, телефону по проекту грошово-ваучерної допомоги для осіб з інвалідністю першої та другої групи – це нуль дев'яносто дев'ять двісті дев'яносто чотири дванадцять сорок два.
Дякую, друзі. Якщо у вас виникають якісь питання, дзвоніть за тими номерами, які озвучила пані Лариса. Я думаю, що якщо ви звернетесь, вам зможуть допомогти, чи принаймні дадуть відповідь на ваші питання. Я нагадую, що це був прямий ефір проекту «Шерифи для нових громад», і ми говорили про гуманітарну ситуацію, яка зараз складається в місті та області. Відповідали на ваші питання разом з Ларисою Марченко, виконуючою обов'язки голови Херсонської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Тихого вам вечора і до зустрічі.
Тихого вечора. Дякую.